Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Раді пропонують дозволити вільний виїзд за кордон депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, а також усім іншим заброньованим особам. Відповідний законопроект номер одинадцять чотириста шістдесят внесено під законопроект про додаткові заходи щодо посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії військового стану. В той же час слуги уже два тижні у відпустці. Проголосували за закон президента і знову розбіглись. Після потужної роботи в парламенті треба не менш потужного відпочинку. Пані народний депутат Оля Василевська-Смаглюк, наприклад, обрала місто Кальпе. В Іспанії її можна зрозуміти: кілометри піщаних пляжів, тепле море і яскраві гори. Це такий собі анти дев'яносто п'ятий округ, від якого обиралася Ольга Михайлівна, і ідеальний вибір для сімейного відпочинку з коханим та сім'єю. До слова, саме Василевська закликала не евакуйовуватись за день до бойових дій, закликала тих, кого потім знаходили в ямах в Ірпіні, Бучі, Гостомелі, як правильно сказала одна із жіночок, твої руки також в крові. В той же час телеграм-канали пишуть, що депутати судді вже почали вивозити свої родини та майно і готуються до чогось страшного, чого побачимо у вересні, але вже зараз про це попереджає Дмитро Разумков. Далі відео мовою оригіналу.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію Президента, який сказав, що на фронті сьогодні загинуло дев'яносто три з половиною тисячі наших з вами захисників? Станом на сьогодні, згідно офіційної статистики Збройних сил України, Генерального штабу, загинуло п'ятсот шістдесят одна тисяча чотириста окупантів. Президент під час свого виступу сказав, що на кожного рашиста Україна втрачає одного захисника. Якщо порахувати, то в мене вийшло дев'яносто три з половиною тисячі. Чи це правда? Якщо так, то хотілося б зрозуміти, як це корелюється з тридцятьма сімома тисячами, про які казали раніше. Або хтось, хто готує інформацію президенту, працює на російське ІПСО, тому що якщо б це пролунало від когось іншого, то це, ця б людина вже точно отримала сто одинадцяту. Або президент помилився в обрахунках, які він зазначив. І дай Боже, щоб це була помилка. Наступна заява, я розумію, що також голова держави не сам собі пише, але чотирнадцять бригад, які стоять в тилу, під час наших відряджень розумної політики на фронт, і я впевнений, що не лише наших, тому що багато хто їздить в залі до захисників, визвала шок. Станом на сьогодні укомплектованість бригад, м'яко кажучи, далека від ста відсотків. Я так, що просто всі і так знають показники, але, м'яко кажучи, дуже далека від ста відсотків наповнення. І коли наші захисники на фронті чують про те, що десь в тилу стоїть чотирнадцять бригад, В яких нібито немає техніки, то всі говорять, так а ми забезпечимо цією технікою, дайте нам людей. Ключова потреба сьогодні на фронті – це в першу чергу люди. Люди, яких не вистачає і більше не буде, тому що ви не підтримали ні демобілізацію, ні ротацію, ні відпустки. І взагалі не зрозуміло, що з вашим бюджетом, вашим, колеги, ви за нього голосували, чи вистачить тих грошей, які ви передбачили в бюджеті на двадцять четвертий рік, для того, щоб закрити всі фінансові потреби сектору безпеки і оборони. Ви наголосували те, що черги стоять в Т Ц К. І коли всі інші вам говорили, два місяці – це мало, дайте більше термін. Ні, вам вистачало. Хто сьогодні з вас їздив і подивився, що відбувається під Т Ц К або ЦНАПами? От просто після Ради з'їздіть і подивіться. І завтра ви цих людей будете штрафувати. Завтра. А потім, коли декілька разів він штраф не заплатить, ви в нього заберете квартиру. Ви заберете квартиру, ви за це проголосували. Ви.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей їми? От скажіть мені, будь ласка, може, вистачить сміливості вийти на цю трибуну і сказати, хто реально дав команду голосувати за цей закон? Хто дав команду голосувати за той закон або ставив депутатів на розтяжку, розповідаючи про те, що або проголосуєте те, або знесемо НАБУ і САП взагалі? Кому розповідали про те, що або е, американці це просять, і європейці будуть трошки переживати, а далі проблем не буде. Це ж розповідали в цій залі, чи я неправду кажу? Може, вийдуть колеги і про це скажуть? Може, все ж таки досить перетворювати парламент на смітник і людей тримати за дурнів? Можливо, все ж таки мало би бути по-іншому в парламенті. Парламент мав би знову стати центром прийняття рішень. Тепер щодо самого законопроекту. Ми ж хочемо посилити повноваження НАБУ. Тоді давайте проголосуємо за наш законопроект, який прирівнює відповідальність за корупцію під час війни до відповідальності за державну зраду. Не передає від НАБУ до САП, САП, е, до С Б У під сто одинадцяту, а розширює відповідальність з п'ятнадцяти до пожиттєво з конфіскацією майна. А давайте тоді ми проголосуємо про те, що колеги сьогодні говорили, щоб не було невідкладних обшуків. До тих самих НАБУ заходили з невідкладними обшуками сімдесят, до тих самих активістів заходять і до е, опозиції заходять з невідкладними обшуками. Давайте, щоб цього не було, підтримуємо нормальні законопроекти. Там все дублюється в тому, що занесли від президента. Дуже швидко помінялося, але занесли. Давайте тоді зробимо так, щоб не лише Д Б Р перевіряло НАБУ, а щоб і НАБУ розширювало свої повноваження на контролінг корупції в Д Б Р.
І нарешті в нас сьогодні є один центр прийняття рішень. Це об'єктивно Офіс Президента, це не парламент і це не Кабінет Міністрів України. Тоді давайте, щоб все було чесно. Чесно по відношенню до народу, чесно по відношенню до вас. Ми зробимо так, щоб і Офіс Президента України підпадав під юрисдикцію і контроль антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП. Тобто якщо ми йдемо до посилення, покращення і повернення, то давайте робити це реально, а не просто знову для галочки, тому що вийшли люди, і люди вийшли не за НАБУ і САП. Люди вийшли, тому що їм набридло все те, що відбувається в державі. Корупція, бусифікація, тиск, відсутність свободи слова і наближення країни до рашки.
А ось що говорить Анна Скороход.
Если бы человек понимал, что он уходит в армию на год, а не до смерти. Ведь все военные говорят, что выход из армии только либо тяжелый триста, либо двести. Но это же ненормально. Если бы человек понимал, что он идет в армию на год, все, он год отслужит, потом его заменят. У нас бы поменялась ситуация? Конечно, поменялась. Если бы мы публично наказали командиров, которые издевались над, над, над людьми, солдаты бы восприняли духом? Конечно, восприняли. Ведь есть командиры, которые кидают ребят, иди туда, делай то. Если бы ребята понимали, что э, в любом случае, если ему плохо, и о нем позаботятся, его отправят на медицинское лечение, да, ему не скажут через десять дней освобождай койку. Поменялось бы отношение? Конечно бы поменялось. Но у нас почему-то никто чего этого решать не хочет. У нас просто замалчивают и говорят, что это все российское ИПСО. Мне это непонятно, потому что, имея в руках власть, это не такие большие проблемы, которые нельзя решить. Поймите, более того, вот мы платим огромные сумасшедшие деньги по, по, в случае погибели, да? А почему мы не платим деньги в случае подписания контракта? Извините, я приведу в пример Рашку, извините за это, но они платят при подписании контракта. И у них люди идут, потому что они понимают, что они вот сейчас на старте получают деньги.
Люди не виходять на протести проти силової мобілізації, щодо відновлення своїх конституційних прав, за, не... за демобілізацію і повернення своїх рідних додому, з вимогами підписати закони, які були прийняті майже рік назад, по дітям, які були обмежено придатні до двадцяти п'яти років, по В П О, які мають право на виплати, тому що вони обрали замість Росії Україну і виїхали сюди, на неокуповані території, а держава їх просто кинула. От за це би хотілося бачити людей на вулиці.
По большому счету, это программа президента, с которой он шел на выборы в две тысячи девятнадцатом году. И когда Владимир Зеленский заявлял, что он сократит на треть количество чиновников. Сделано этого не было. Более того, наплодили огромное количество департаментов, каких-то агенций, агенций по агенциям, э, департаментов по департаментам и так далее. И вы себе не представляете, что иногда ты обращаешься в министерство, а тебя пересылают на какую-то агенцию или департамент, о существовании которого ты даже не догадывался. Это все люди, которые получают зарплаты из госбюджета э, с нулевой эффективностью. В большинстве своем они забронированы и как бы нормально себя чувствуют.
В той же час деякі ОПЗЖисти, за даними телеграм-каналів, втекли в Росію, ох і спекотно буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.